Корінний шов. Перший шов, скажімо так, корінь, а потім йде облицювальний. Може, десь тут є? Ні, нема пластини. Тільки давно не зварила, то вже рука вже відвикла. Берегуляк Юля, я навчаюся на другому курсі по професії слюсар з ремонту колісних транспортних засобів та електрозварник ручного зварювання. Ну, є такі, що не вірять, тако дивляться, що? Зварник. З дитинства подобалась тяга була до якихось машинок, ще чогось там, до металу просто. Завжди така мала була. Приходжу додому, в мене вже якийсь болт в кармані. Мама зразу викидає, потім ще раз з ним приходжу. Ну і таке там з татом теж біля машин стояла, крутила. Сюди я потрапила через свого хлопця. Я можу ремонтом автомобілів займатися, ну, просто любе техобслуговування якесь, масло поміняти, ще щось там, колеса бортувати, ну, просто сам ремонт автомобіля. По зварюванню – це зварювати метал, там пластини зварювати, ще щось там, кузов зварювати теж можна. Любе. Ну, зварювати аргоном подобається. Може виглядати легко, це як на заводі я так подивилася, там була така пластинка, і треба було просто варити болтики. Було складно дуже. Виглядає дуже легко, було ну, прям дуже складно, дуже довго це робила. Роблю свого «Жигуля», стоїть на дачі в гаражі вже років 12, напевно. 10 років стоїть. Трошки таке розібране, треба буде трошки поварити, пороги цілі, крила треба буде приварити бокові, одне зрізати, ще одне приварити, якраз нові є. Купила нові ще деталі, новий карбюратор, ще новесенький, такий гарний.
Перше можна руками закрутити. Закручуємо доти, поки можемо закручувати руками. Мене звати Оленич Людмила, я навчаюся на третьому курсі на сантехніка. Загалом я завжди раджуся з мамою, і ми думали кудись поступати на якогось перше як дизайнера, але мені це не дуже сильно сподобалось. Я хотіла більше щось, як працювати руками, щось виконувати, там, як будівництво, щось типу такого. Тому ми і ще зі школою ми сюди ходили на екскурсію, нам проводили, як день відкритих дверей у нас був. І нас з класом сюди водили, і мені дуже цікаво, бо всі майстри нам показували багато речей, там труби ми спаювали, нам допомагали вчителі. І нам дуже всім сподобалося, і я подумала, що я хочу сюди поступити. Сантехніка – це може бути навіть, от як завжди говорять, що каналізація і будівля. Коли будівля будується, то ж треба поставити батареї, отеплення, і це вже не настільки і важка робота. Коли ставиш там раковини, то все, і це легше. І ще може бути, що ти на складі, просто маєш знати весь матеріал і магазинчики. Загалом я можу зробити отеплення, я можу зробити там раковину поставити, умивальник поставити, ванну, отеплення, батареї, ну, радіатори. Загалом професії для мене це тільки якщо якась велика річ, яку треба щось перенести, ну, більш таке напружене, типу щось підняти, ще ото тільки важке. Тому треба ще теж інших людей з собою мати, щоб помогли і підняли ще щось там. Труби є металеві, є пластмасові. Пластмасові треба їх спаяти, розплавити, спаяти. Є, які закручуються, є з різьбами різними, то треба самому думати, що і як. Це вже там пластмасові більш до води підходять, металеві там більше для чогось, там для землі, там, щоб внизу було. Далі я думала поступити як на тренера, як на педагогічну освіту. Тому я і зможу навіть тоді і тут піти працювати майстром тим самим, і тренувати дітей, бо я ходжу ж на карате, і я там достигну певного рівня, і мені дозволять вже тренувати дітей.
В нашому навчальному закладі є таких два основних напрямки – автомобільний транспорт та будівництво. Сьогодні в нашому закладі навчається понад 500 учнів. На сьогоднішній день у нас навчається дівчинка на інсталятора, у нас навчається дівчинка на зварника. Насправді наші професії, вони дещо є такі складні, фізично важкі професії, і в суспільстві склалася така думка, що це є чоловічі професії. Але проводячи якісну профорієнтацію, коли до нас приходять школярі зі школи, ми не робимо якогось поділу, чи це чоловіча, чи це жіноча професія, і ми усім даємо спробувати цю професію. І насправді дівчата, вони є більш активні в таких майстер-класах, коли є активна дія щось спробувати. Першими за зварювальний апарат сідають дівчата, чи першими йдуть відкручувати колесо з автомобіля – це дівчата.